Код нації оголошено конкурс творчих проєктів до Дня Незалежності України. Головною метою конкурсу є створення художніх, декоративно-ужиткових, вокальних, хореографічних, сценічних та інших творчих проєктів. Брати участь у заході можуть як діти, молодь, так і дорослі. Організаторами проєкту є молодіжна організація «Молоде покоління», благодійний фонд «Відсоток небайдужих» та Український державний центр позашкільної освіти. Ці творчі проєкти сприятимуть підвищенню бойового духу нашого народу у часи збройного протистояння російським окупантам на усіх фронтах. Також слугуватимуть популяризації україномовного контенту, української культури та народних звичаїв, говорять організатори. Конкурс проходить у три етапи. Перший – подання конкурсних матеріалів організатору. Другий – визначення конкурсною комісією переможців. Третій – публікація робіт переможців та нагородження. Конкурс має вісім номінацій. Усі роботи надаються у Google формі або на електронну адресу організатора. Контакти ви можете побачити на екрані.